Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось якраз таки я вже можу забрати безпосередньо снігову кулю. Ну і також відкрию зараз інші контейнери. Угу. І тут трішечки ще треба подивитись рекламку на оцей контейнер відео, відеоконтейнер. От. Так, все, рекламка є. Тож зараз відкриваємо спокійно всі контейнери, що можемо. Так от, бустер кредитів. Ну, тут не цікаво, це ми промотуємо. Тут же цікавіше. Три бустери золота нормально. Ну, тут там можуть випасти танки, проте, який на то шанс. Угу. Ну, сподіваюся, єдине, що з кулі мені випаде якийсь новий танчик. Та навіть якщо повторка, то все одно. Я зможу відкрити містики тоді. Купити там собі штук п'ятнадцять, більше навіть, якщо випаде повторка. Тож, виходить, що... Давайте ще відкриваємо тепер ось ці контейнери з колекційними фігурками Маус. Мені треба Маус на хвилі. Давайте саме цю фігурку. І все. Завзятий Маус є. Маус на хвилі. В мене тільки цієї фігурки немає. І давайте з останньої. Маус з бумбоксом, ну мені це абсолютно не треба. Тож одразу обмінюю йду. Плюс п'ятнадцять тисяч вільного. Мені ж там одинадцять тисяч чимось лишається. Тож давайте ось оці фігурки, не фігурки, а колекційні предмети я пообмінюю. О, все, п'ятдесят тисяч є. Про всяк випадок скрін зроблю. Ну і відкриваємо тут безпосередньо вже оцю коробочку і відкриємо кулю. А з коробки нам дають сто. Непогано цілком. Ну і тож давайте заберемо вже кулю. Хай там як, сподіваюся, що звичайно випаде новий танчик. Але там вже як підкрутять, як то кажуть. Ну, в принципі, в мене тут то немає багато танків. Сподіваюсь, звичайно, на якийсь новий. Проте як повезе вже. Хочу Лорейн п'ятдесят Т, не дуже хочу Шарфутюра, ВЗ сто двадцять один джі еф ті, Емір тисяча дев'ятсот п'ятдесят один, Сумо А С М, ну і в принципі все. Ну, звичайно, не хочу, щоб якийсь повторочний випав. Ну і тож давайте. Не буду затягувати. Відкриваємо. І... Давно я не бачу цю анімацію. Давайте, якийсь новий танчик. Мені треба лише новий танчик. І...
Бля. Повторка. Кобра — це в нас повторка, тож ми йдемо що? Ну, я то скрін зроблю. Тож ми йдемо, відкриваємо містики. Раз вже повторка випала, то ви, випала так випала. Дев'ятка, повторка, кобра. Але добре. Вже маємо, що маємо. Тож ми йдемо і відкриваємо безпосередньо містики. Якраз таки відкриємо два других рівня, як мінімум. Ну тож давайте. Тепер на містики надія. Що хоч щось там вони нам підкрутять. Ну, не прям так, що щось нереальне, але хоча б. Давайте хоч один сертифікат за це золото. М? Але то вже як вийде. Поки що падає вільний досвід. Особливо нічого нам підкручувати не хочуть. Ловець блискавок аватар. Дякую, можете забирати обратно, як то кажуть. Дать хоч золото. Ні, ну алло, серйозно. Хоча б триста золота, що ли. Ну або ж один сертифікат хоча б. двісті віль... дві тисячі вільного досвіду. Ще маємо, виходить, вісім містиків в сумі. Ну алло. На цей ваш недоаватар шанс менше, ніж на сертифікат. Так, питання, де сертифікат? Ну, я вас зрозумів, Wargaming. Ну, хоча б двісті золота. Вже на тому дякую. Давайте ще хоча б сотку і все. Ну, ще в нас є другий рівень, але ми знаємо другі, другі рівні. Ні, щось взагалі не крутять. Так. Як я розумію, крутити і не будуть. Добре. Давайте вже. Хоч, хоч один сертифікат дайте. Угу. Давайте вже отак спробуємо зробити. Не знаю, на що, як воно повпливає, але... Але два бустери золота. Ну і давайте, другий рівень, хоч щось. Шанс десять відсотків на містичний сертифікат. І два ка вільного на тобі. Називається два ка вільного. І давай тут на цей. Ну, ВГ я вас зрозумів. Так, то що, давайте ще розкішний сюрприз.
Ну, або ж розіграш пісочниці. Теж як варіант. Ну от, відповідно, випадає пісочниця. Хоча б не кастомізація. Давайте один збери їх усі, або один містик. Збери їх усі або містик. Сюди містик. Вже файно. А тепер давайте збери їх усі. Але хоча б не пісочницю. Давайте. Сюди. Угу. Тож ми одразу зможемо купити ще собі п'ять містиків. Ні, ну в принципі файно, що можу сказати. Ну, що нам тут пісочниця може дати? Наприклад, аж... Угу. Аж нічого може вона нам дати. Ну, отакі нагороди, це максимум, на який здатні ВГ. Ну, але це ми все знаємо. Тож, тепер відкриваємо один містик. Ні, давайте спочатку збери їх усі. Якраз таки нам зараз випаде компенсація в вигляді тисячі золота. Так. Сюди тисяча золота є. А за цю тисячу золота ми йдемо і купляємо ще п'ять містиків. Будемо сподіватися, що хоч щось нам підкрутять з тих п'яти містиків. Так. Ну, півторушка є. За півторушку купляємо п'ять містиків. Одразу перший відкривається у нас. сто золота. Ну, як сказати. Не те, щоб імба, але хоча б так. Маємо ще шість містиків. Давайте. Ну, я на сертифікат вже не сподіваюсь, бо ми ВГ знаємо. Ну, два ка вільного. Типу, а що ще? Правильно ВГ? двісті золота. Хоча б так. Вже і на тому дякую. Все одно більше ніж двісті золота я не отримаю. Це максимум, на який здатні ВГ. Ну, сто золота вже і на тому дякую. Як ніяк. Хоча б золото. Що там вже можна про сертифікат казати? На тобі третій аватар ловець блискавок, а з другого рівня давай ще краще один день прямо. Аж чотири ка вільного, ви розумієте? Не два, а чотири ка. Не дві тисячі, а чотири. Ну це вже прогрес. Як ніяк для ВГ це вже прям капець який прогрес. Ну, все одно на більше вони не здатні, тож вже маємо, що маємо. Давайте ще за чотириста п'ятдесят покрутимо цей розіграш розкішний сюрприз, або ж розіграш пісочниці. Ну от. Це доводить мою думку. Ну, цей вуглик і рижик, думаю, що він зараз дасть навіть більше, ніж всі інші розіграші. І? Анімований аватар ніс морквинка, вже й на тому дякую.
Другий прокрут. Сніговик льодовик — це вже щедро. Ну і маємо три пісочниці, але що вони нам можуть дати? Ось приблизно отакі нагороди. О, імба. Імба. Сертифікат тут сто відсотків не буде, ну бо ми знаємо В Г. Вже навіть сині бустери дають, оце прогрес. Ну, тепер сірі, ну, зазвичай. Так зазвичай і буває. Коротше, нічого годного нам так і не дали. Угу. Ну, і виходить, що ще одну коробочку за вільний досвід я відкрити не зможу. Тож що ж. Ось таке ось вийшло відкриття. На цьому все. З вами був Randel. До зустрічі!